Покажіть графік функції y дорівнює мінус 2 поділити на х. Функція y дорівнює k поділити на х є оберненою пропорційністю. Графіком є гіпербола. Якщо k більше нуля, то графік розташован в першій та третій чверті. Якщо коефіцієнт k менше нуля, то графік гіперболи розташован в другій та четвертій чверті. В нашій функції k дорівнює мінус 2, тобто менше нуля. Тоді графік буде розташований в другій та четвертій чверті. Під цю відповідь підходять В і Д. Але якщо ми перевіримо, у відповідь D візьмемо точку з координатами мінус 1, 1, підставимо в нашу функцію y дорівнює мінус 2 поділити на х. Замість х ми підставляємо мінус одиницю, замість y підставляємо одиницю. І ми отримаємо, що мінус 2 поділити на мінус 1 буде 2, але y дорівнює одиниці. Тоді графік D не підходить, тобто відповідь В.